Заплачте над собою, ой, не плачте наді мною, а заплачте над собою.
Стація восьма. Ісус промовляє до єрусалимських жінок.
Слава страстям Твоїм, слава терпінню Твоєму, Господи.
Групу засуджених супроводжали і жінки, що з цікавості, а що з жалю до долі засуджених. Коли натовп вийшов за стіни Єрусалиму, жінки почали голосити: «Смерть є завжди страшною, а смерть на хресті за своєю жорсткостю є одною з найстрашніших». Жаль до засуджених опанував жінок. Та на дорозі терпінь і болі Ісус залишається вірним своєму посланню. Серед терпінь його любов каже йому забути про себе, а пам'ятати про нарід Божий. Він звертається до нещасних єрусалимлянок зі словами напоминання: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли так обходиться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?» Ісус звертається до них з напоминанням, з закликом до покаяння, до зміни життя, бо кілька навернень могло врятувати місто, яке не розпізнало часу, коли його відвідав Бог. Менш як за 40 років після цього римський імператор Тит після тривалої облоги зрівняв Єрусалим з землею. Ми часто боїмося чи не хочемо давати напівнень своїм близьким, своїм знайомим, боячись їх образити. Але поза плечі в колі інших дуже добре вміємо описати неподобства тих, кого би мали спам'ятовувати. Це поведінка раба, а не вільної людини. Це поведінка того, хто не має правдивої любові до свого ближнього, до свого народу. Ісусе, дай нам сили бути відважними свідками істини. Дай нам мудрості і любові, щоб звертати один одному увагу на помилки, на недоліки, на неподобства та з вдячності приймати такі братні напоминання. Амінь. Отче наш,